Відразу перший дисклеймер, коли я говорю про повернення суду присяжних в Україну, це не тому, що я не дочитав КПК до 30 глави і не знаю, що там йдеться про суд присяжних. В контексті нашої сьогоднішньої моєї доповіді я буду говорити і мати на увазі під судом присяжних лише його класичну форму. Тобто не цей дивний шефенський, так званий, від німецького «Шофен», засідатель, механізм 3+2, а модель, яка передбачає суддю чи суддів, які сидять окремо, і громадян, які у складі журі або лави присяжних окремо приймають вердикт і відповідають на відповідне питання. І, до речі, ця картинка, вона також ілюстративна в певному сенсі, бо автори документів, люди, які мають дуже гарні наміри, які бажають дійсно повернути цю класичну модель в законодавство України, вони, на жаль, мають приблизно таке саме уявлення про те, як система працює, як цей чат GPT. Тобто приблизно так воно виглядає в кіно, але воно не так виглядає у житті. І другий дисклеймер, я, звичайно, також ентузіаст суду присяжних. Жодна з моїх тез сьогодні її не слід сприймати в тому сенсі, що це не потрібно, чи не на часі, чи щось таке. Я за. Але є кілька але. Ця тема була довгий час таким питанням, яке можна довго обговорити по колу, за чи проти суду присяжних, за чи проти смертну кару, за чи проти господарський там правовий процес. Але з минулого року, і ще раз, там певна подія сталася і цього року, ми вже знаходимося в інших умовах. 5 грудня 2024 року Верховна Рада проголосувала, це посилання на сторінку цього законопроекту, проголосувала законопроект про суд присяжних, який пройшов перше читання. А вже цього року на ідейній базі цього законопроекту, там така система, що цей законопроект про суд присяжних, він більш інфраструктурний, тобто він більш, в нього закладені ідеї створення інфраструктури, передумов для того, щоб суд міг розглядати кримінальні справи в такому складі суддя плюс лава присяжних. Але на підставі саме цього тексту вже розроблено законопроект про внесення змін КПК. Він поки що не внесений в Верховну Раду. Цей процес очолює Офіс Президента. Я бачив цей проект. На жаль, людина, яка мені його показувала, не дала згоди його публічити, тому я все, що ви дізнаєтесь, ви дізнаєтесь виключно з моїх слів. Але якщо ви подивитесь конкретно цей вже проголосований в першому читанні проект закону про суд присяжних, ви будете мати певне уявлення, як воно виглядає і в цьому новому, поки що не внесеному проєкті змін в КПК.
7 років тому тут в Одесі на конференції, яка була, ну, таким попередником нашого форуму, я робив доповідь, і це лівий QR-код, ліве посилання. Зараз не будемо витрачати на це часу, повторювати. Хто хоче зануритися в цю тему, там ми це подробно розбирали. Чому саме я стверджую і впевнено стверджую, що в мене є підстава вважати, що модель, яка наразі існує в КПК 3+2, не є конституційною і не має права називатися судом присяжних в сенсі Конституції України. Просто в межах нашої сьогоднішньої розмови давайте сприймати це як тезу, яку я додатково обґрунтовувати не буду, всі обґрунтування за лівим QR-кодом. За правим QR-кодом моя трьохгодинна лекція про історію суду присяжних, яка, в принципі, виводить на ту саму тему, чому з історичних причин ми маємо право вважати, що Конституція України під судом присяжних має на увазі класичну модель. До цих двох питань більш повертатися не буду, якщо не буде окремих питань в кінці. Чому це важливо? Зараз, вибачте, я перепутав кнопки. Чому це важливо? Чому це питання, яке ми не можемо проігнорувати? Ну, в нас лише три голосування відділяють від нової реальності. І якщо мати на увазі, як швидко пройшли поправки щодо НАБУ і САП, як швидко їх потім скасували, ніхто з нас не може бути впевнений, що за місяць ми вже не будемо мати всього цього КПК і мати перед собою перспективу незабаром почати працювати в цій моделі. Чотири моїх тези, чому це дійсно важливо. Конституція передбачає суд присяжних, в КПК його наразі немає. Є те, що я сказав. Судова система, це цей перший слайд. Судова система при впровадженні суду присяжних, такого інородного тіла, то, що наразі не містить таких елементів, це, ну, як приблизно наслідок, як щеплення від ковіду. Я не знаю, хто хворував, я від щеплення від ковіду, мене конкретно трусило, в мене піднялась температура, і з певного досвіду можна стверджувати, що якщо цей крок буде здійснено, якщо цю модель буде впроваджено законодавство, судова система буде повинна реагувати не лише в цій частині, не лише там, де буде безпосередньо стосуватися цієї категорії справ, будуть певні зміни, які відчують на себе всі, хто задіяний в цій системі. До речі, суд присяжних впливає на публічну репутацію судової системи. Ні для кого не секрет, що репутація судової системи гірша, ніж та, на яку наш суд заслуговує. Із простих причин ніхто не журналісти, ЗМІ, соцмережі не вважають новиною, коли суд прийняв законно обґрунтоване рішення.
Але ось коли сталося щось погане, наприклад, відпустили чи відправдали людину, яка дуже несимпатична, це відразу потрапляє на рахунок того, що судді всі корупціонери, все продано, куплено і так далі. І з цієї ситуації нема практично ніякого виходу, крім того, щоб суд отримав певне обличчя, і суд присяжних дійсно це така трохи театралізована, така зрелищна, скажімо так, форма, вона дає певне таке обличчя. Чи це буде на користь чи ні, це окреме питання. Третій момент. Це один шанс на покоління. Я переконаний, і я готовий це аргументувати окремо, що суспільство очікує, якщо буде завтра оголошено, що впроваджується суд присяжних, суспільство очікуватиме, що нарешті цих корупціонерів, вбивць, зрадників, мародерів будуть сажати. І можна бути на 100% впевненим, що перший рік роботи цього нового інституту принесе несподівані виправдувальні вироки, відповідно, виправдувальні вердикти присяжних. І це завдасть, це 100% так, незалежно від того, чи цей закон буде написаний гарно, чи ні, це буде так. Єдине питання полягає в тому, чи буде що тим, хто за суд присяжних, тим, хто хоче, щоб ця система дійсно працювала, буде що відповісти на ці звинувачення. Ми очікували, що вони саджатимуть, вони відпускають. А нащо це все? Пам'ятаєте, як було з законом Савченко? Підґрунтям якого була дуже проста ідея, що умови утримання в СІЗО набагато шкідливіші, ніж таких умов утримання у колонії. Чим це закінчилося? Повним скасуванням саме через негативну публічну реакцію. Тому, навіть закладаючи цю архітектуру цієї моделі, треба мати це на увазі. Якщо суспільство буде розчаровано першою спробою впровадження суду присяжних, скоріш за все, за життя покоління, яке це сприймає, не лише юристів, я маю на увазі, суспільство в цілому, вдруге до цієї ідеї не повернуться. Четверте питання. Пояснювальна записка до того законопроекту, який вже прийнято в першому читанні, передбачає, що навіть на першому етапі буде потрібно в цінах 2020 року майже 12 мільярдів інвестицій в розбудову інфраструктури. Мається на увазі, що в кожному районному суді буде створено приміщення, буде створено, обучено штат, будуть певні навчальні курси для суддів, які будуть працювати з присяжними. І все це в умовах, коли за цим проектом передбачається, що присяжні будуть розглядати виключно кримінальні справи, в яких може бути призначено довічне покарання, довічне позбавлення волі, що означає, що не в кожному районному суді, не кожен рік такі процеси відбуватимуться. Тобто це дуже простий, ефективний спосіб закопати в нікуди Ну, як мінімум 12 мільярдів гривень. Що пропонується і чому у нас було обговорення торік в НАУ, була відповідна робоча група. В цьому проєкті є елементи, які можна назвати дискусійними. Ну, наприклад, там передбачається, що буде в колегії 8 присяжних. Чому 8, а не 12? Ну, заради економії. Якщо ви таким чином розглядаєте кілька десятків процесів на рік, ну, не така велика економія. Якщо в порівнянні з тим, як воно, в принципі, скільки ви вкладаєте гроші. Але це дискусійне питання. Я не стверджую, що 8 присяжних – це не суд присяжних. Мені просто воно не подобається, мені не подобається ця архітектура. Я готовий це аргументувати, але я не готовий, поклавши руку на серце, сказати, що так не буває, не може бути. А ось що не буває, це, бачите, виділено червоним, районний суд. З причин, які я сказав. Якщо розбудовувати цю інфраструктуру в районних судах, будуть абсолютно неспіврозмірне співвідношення інвестицій і вихлопу. 12 мільярдів на кілька десятків процесів на рік. Це навіть не, якщо не брати до уваги, що прокурори будуть уникати цих моментів, перекваліфікувати, наприклад, з вбивства на суміжні ці склади, щоб просто уникнути розгляду присяжними. Це знаний ефект, відомий ще з 19 століття. І другий момент, який повністю виключає можливість того, щоб ця система запрацювала. Не передбачається створення особливих умов, окремих умов судового слідства. Уявіть собі, що ситуація, коли процес затягується, а все це йдеться про, якщо процеси про довічне позбавлення волі, йдеться про процеси, які в нормальному складі суду йдуть роками. Уявіть собі, що щоразу, коли зі складу присяжних вибувають всі запасні, а там законом передбачається два запасних, вибило у вас три присяжних, ну хтось захворів, хтось там, не знаю, скоїв злочин, хтось помер, і все, треба починати знову. І ну, можна запропонувати натуральне рішення, що треба більше запасних, ні, воно, на жаль, не працює. Треба розуміти, що якщо дійсно серйозно ставитись до питання, то треба вводити окремий режим судового слідства, який передбачає, що до того, як присяжні будуть скликані, до того, як буде сформовано цю колегію присяжних журі, вся підготовча робота, яку в нормальному режимі суд і сторони роблять весь час судового слідства, тобто вся перевірка, попередня перевірка на допустимість доказів, всі розгляд всіх питань, які впливають на повернення обвинувального, все, що може бути теоретично виявитись в будь-який момент ось цього судового провадження. Все це необхідно відокремлювати в окрему стадію, щоб юристи, захист, обвинувачення, суд на момент скликання присяжних виходило вже з підготовленим для них фронтом роботи, щоб весь процес займав не роки, а місяці, а бажано тижні. І це вимагає такого досить глибокого переосмислення того, чим є кримінальний процес. На жаль, в ці проекти, ані в той, який проголосований, ані в той, який підготовлений зміни в КПК, ця ідея взагалі не вкладається. Ці елементи, які виділені жовтим чи зеленим, ну це інші складові, я зараз не буду до них звертатися, це, в принципі, вимагає такої розмови десь на годину чи більше. У нас немає на це зараз часу. Окремо відповім на питання, якщо вони будуть. Що пропонується? І ці позиції були зазначені в проєкті, які і від імені окремих народних депутатів було запропоновано як поправки до цього проєкту, і в тому, що заходило від НАУ. Але це компромісний варіант, це не оптимальний варіант. От якщо б я був директором, я б написав інакше. Але це правки в рамках тої моделі, яка пропонується авторами. Перше, створювати суд присяжних треба на базі апеляційних судів, і апеляційний суд має працювати як суд першої інстанції в кримінальному процесі за участю присяжних. Це трохи руйнує нашу архітектуру судову. Ми всі звикли до того, що районний суд – це завжди перша інстанція, апеляційний – це апеляція, верховна касація. Але в порівнянні з альтернативою це єдиний працюючий варіант. Створити 20-26 в приміщень судів, які підготовлені для роботи з присяжними, і відповідно там кількість помічників, секретарів судових засідань і суддів, які пройшли відповідну підготовку, це реально. А інший варіант, на жаль, не працює. Процедура, ось це тут те, що називається галюцинація. Це мені, я не знаю, звідки тут з'явилося слово компакта, комплектування малося на увазі. Компактна процедура, вибачте. Мається на увазі, що суд присяжних є альтернативою нормального процесу, яка передбачає на свій розсуд добровільну відмову обвинуваченого від деяких прав. Взамін за що він отримує додаткові шанси переконати присяжних в тому, в чому не міг би переконати суддів. Наприклад, це має сенс, коли йдеться про якусь таку дуже напружену емоційну ситуацію, коли там або необхідна оборона, або ні. І До речі, це загальне зауваження. Всі ці колеги, з ким я розмовляв і хто налаштований проти суду присяжних, хто вважає, що це така недоречна для нас ідея, вони мають на увазі лише те, що відбувається під час судового провадження. В той час, як в реальності суд присяжних в сучасних умовах левову частину той користі, яке суспільство має з того, що в судовій системі цієї держави є суд присяжних, суспільство отримає з самого факту його існування. Що мається на увазі? Беремо приклад Сполучених Штатів. 97 або 90, від 95 до 7% всіх кримінальних проваджень, які потенційно можуть бути розглянуті за участю присяжних в Сполучених Штатах, фактично розглядаються plea bargaining, тобто на умовах судової угоди. Так. Чому так? Тому що альтернативою є суд присяжних, який здійснює певний тиск на обидві сторони. Прокурор розуміє, що якщо його справа слабка і він йде до присяжних, він може отримати виправдувальний вирок. Це повпливає на його кар'єру, бо там прокурори політики. Ну, відповідно, у нас інша ситуація, але тут також можна цього очікувати, що якщо прокурор, маючи альтернативу погодитись на певні відносно м'які умови покарання і іти виносити свою справу на суд присяжних, ця ситуація буде відрізнятися від того, що є наразі. Одночасно це тисне на сторону захисту. Людина, яка розуміє, що проти неї є докази, яка вона не може спростувати, і їй нема що відповідати на обвинувачення, вона буде більш схильною піти також на визнання вини, на цю угоду. В разі, коли у вас безальтернативно, якщо стаття передбачає довічне позбавлення волі, вона автоматично йде до присяжних, вся ця користь, весь цей ефект такого балансу, розподілу цих справ з переконливою доказовою базою і інших, він весь зникає. Тобто це виявляється просто такою системою, яка, ну, може дає більш гарантій, може ні, але вона, весь цей корисний ефект, він зникає. Також зникає корисний ефект, який виходить з того, що правоохоронці, слідчі, знаючи, що результат їхньої роботи буде перевірений не суддями, які мають там певну, зі всією повагою, але певну професійну деформацію, а буде розглянутий за участю громадян, для яких це перша і остання кримінальна справа в їхньому житті, і кому не можна просто сказати, ну ви розумієте, чому ви не могли там отримати, ну, наприклад, там дозвіл на обшук. Ну, тому що так буває. Ну, суддя киває, да, так буває. А присяжний не кивне. Присяжний, а чому ви не могли? А що вам заважало? А? Це такий простий приклад, але насправді воно працює в інших варіантах.
Тому я наполягаю на тому, що в будь-якому варіанті, якщо ця модель має працювати, вона має працювати як певний важель, як певна залізнична стрілка, яка регулює цей рух проваджень. І, відповідно, вона має обіймати не лише провадження такої вузької категорії, як там, де може бути призначено довічне. Я однозначно пропоную, і багато колег зі мною погоджуються, що починати треба з 12 присяжних, з класичної моделі, не лише тому, що це традиція, не лише тому, що там 12, як воно там, 12 Angry Men, славетний цей фільм, а тому, що коли ви встановлюєте, законодавець встановлює, наприклад, вимоги до того, щоб рішення приймалося не простою більшістю, а двома третинами чи трьома чвертими від загальної кількості голосів, 12 – це дуже зручна лічба. Там можна визначити, що такого типу рішення приймаються за наявності 9 голосів за, а такого 8, а такого 7, а такого 10, і все це буде, ну, логічно кластися на всі ці моменти. Треба надати сторонам право дуже широко користатися безмотивними відводами. Мене часто питають, а що буде, якщо збираються кандидати в присяжні, і там одні пенсіонерки, або там якісь безробітні, ну, тобто це така певна страта суспільства, якій ми не довіряємо приймати за нас важливе рішення, але одночасно будемо довіряти приймати рішення про долю людини, яку вони судять. Єдина відповідь на це те, що скликати в суд треба широку виборку, а вже сторони, маючи право заявити безмотивний, тобто який не розглядається суддею за певних підстав, а автоматично підлягає, якщо там прокурор каже, ми, шановна ваша честь, ми відводимо кандидата в присяжні номер 1, 2, 3, 4. А захист каже, ми 5, 6, 7, 8. Вони уходять, заходять нові кандидати. І так досить довго, поки не буде сформовано склад суду, на який дійсно може покладатися сторони. Присяжні мають не виносити вердикт розподілений на питання. Це взагалі дуже спеціальне питання. Я писав на цю тему диплом, але коли у вас є єдиний, те, що англійською називається common verdict, тобто guilty або not guilty, винуватий або не винуватий, це більш зручно для всіх практичних аспектів роботи суду, в тому числі для апеляційного перегляду цих справ, ніж якщо ви окремо просите, дайте, будь ласка, шановні присяжні, чи доказано, що там обвинувачений зробив те, чи доказано, що він це зробив спільно з іншою особою, чи доказано, що спільна особа зробила це спільно з ним, і так далі, і так далі. Ось перша common verdict – це є англійська модель класична. Другий варіант, коли багато питань, це французька модель. І російський досвід показує, що французька модель не працює або працює не так гарно, як англо-американська.
І останнє – це певні вимоги до підстав оскарження вироку, бо якщо цей вирок буде переглядатися на загальних підставах, якщо вирок, який постановлено на підставі вердикту представників суспільства, громадян, може бути скасовано лише звичайною думкою професійних суддів, це також нівелює в певному сенсі цю систему. Бо, знову ж таки, російський досвід доводить, що в тих умовах виправдувальні вироки присяжних скасовуються в 4 рази частіше пропорційно, ніж обвинувальні вироки. І це також в певному сенсі нівелює цінність цієї моделі. Наразі ситуація така, яка вона є. Всі ці зауваження заявлені від імені НАУ як поправки до першого законопроекту про суд присяжних, проголосованому у грудні. Але ми не знаємо, чи парламент дослухається, чи не дослухається до пропозицій НАУ. Тому підтримка з боку колег, і не лише колег-адвокатів, а колег по нашій в цілому юридичній професії, які не байдуже ставляться до цього питання, які мають певні міркування, думки за, проти, вона для нас буде дуже цінною. Бо якщо ми цей процес довіримо лише депутатам з їх певними, може з кіно, а може з серіалів, позиченими ідеями того, як має працювати суд присяжних, то, на жаль, працювати з цим всім не їм, а нам. І нам це може не сподобатись. Дякую, колеги, я готовий до запитань.